Що таке 0 плюс 0, 1 плюс 1, 4 плюс 4, 1 плюс 4? Так, це виглядає як математика, але в поліграфії це означає кольори. Значить, розповідаю. Коли ми рахуємо книжки або іншу поліграфічну продукцію, наші менеджери вам пишуть там А5 формат, 200 сторінок, 1 плюс 1, обкладинка 4 плюс 0. Розповідаю, 1 плюс 1 – це чорно-біле двохстороннє. Якщо 0 плюс 1 – це чорно-біле одностороннє, 4 плюс 4 – це кольорове двохстороннє, 4 плюс 0 – кольорове одностороннє. Чому так? Коли друкується офсетом або лазерним принтером, друкуємо чотирма кольорами по CMYK. Cyan, magenta, yellow і K – це чорний. І, можливо, навіть 3 плюс 0, три кольори, буває так. І тому ми, щоб коротше писати, не чорно-біле двохстороннє, а так воно просто швидше виходить. А якщо вас цікавлять інформація про всі процеси від написання до видавництва книжок, пишіть одиничку і скинемо вам чек-лист, почитаєте, розберетесь з усіма параметрами.